Доброго ранку всім! Сьогодні я радий повідомити про наш новий сайт, який ми розробили з огляду на сучасні тенденції та потреби наших клієнтів. Він просто захоплюючий. Пішли подивимося. Напевно, ви запитаєте, що ж саме робить наш новий сайт таким особливим? І це гарне запитання. Перш за все, давайте поглянемо на його дизайн. Ось тут я лишу QR-код для того, щоб ви могли перейти за посиланням, або в описі до цього відео. Ми надихалися природою, закатним небом та космічними мотивами. Тому сайт виглядає надзвичайно сучасно та майже як з іншої галактики. Колорит, графіка та анімація – все це створює враження, ніби користувачі переносяться у космічну подорож. Ще одна велика перевага нашого нового сайту – це надзвичайна швидкість його роботи. Ми вклали багато зусиль у оптимізацію. Сторінки завантажуються миттєво. Давайте я покажу вам, як сервіс GTmetrix оцінює швидкість роботи цього сайту. Подивіться, цифри і справді вражають. Ми також вдосконалили функціонал сайту і пам'ятаємо, що ніщо з цього не було б можливо без наших Збройних сил. Слава Україні! Слава героям! І слава ЗСУ! Дякуємо вам!